Tell him, yeah. Tell, tell him he's a hero. We appreciate it.
Скажи йому, що він герой, і ми йому вдячні.
Це відео евакуації пораненого українця американка Дженніфер Маллі зняла на Донеччині. Медсестра з Каліфорнії, мати двох дочок, рятує українських воїнів з травня дві тисячі двадцять другого року.
So I wanted to come over to Ukraine and give uh, families that same chance to have their loved ones come back with the best care possible.
Я приїхала в Україну, щоб дати родинам шанс, що їхні близькі повернуться завдяки найкращій медичній допомозі.
And I knew that if I came over, I could offer them that care.
Я знала, що коли приїду сюди, зможу надавати таку допомогу.
Перед тим, як навесні двадцять другого року приїхати в Україну, Дженніфер Маллі працювала медичною сестрою у Лос-Анджелесі. В Україні спочатку приєдналась до добровольчого формування цивільних медиків.
I can get it. You ready?
Okay. Yeah.
Давай ще, ще, ще.
Okay. And in May twenty twenty-two, I was in Bakhmut, and then I went to Sloviansk, and then as the war progressed, I went and worked with different brigades with this Ukrainian um, volunteer organization.
У травні дві тисячі двадцять другого року я була в Бахмуті, потім поїхала до Слов'янська. По ходу війни працювала з різними бригадами разом з українською волонтерською організацією. У мене був друг, який був у складі роти Chosen Company.
Uh, I had a friend uh, who was with Chosen Company.
Він був чудовим американським ветераном і попросив мене приїхати і навчити їхній медичний підрозділ.
Um, he was an amazing American uh, uh, veteran, and he had asked me to go down and train their medical company.
Цей американський військовий з роти іноземних добровольців Ендрю Вебер загинув під Авдіївкою влітку двадцять третього. На згадку про нього на кожен евакуаційний виїзд Дженніфер одягає каблучку з його ім'ям.
I thought that I would, you know, help as a volunteer, but I made a promise to him that, I'm sorry,
Я думала, що допомагатиму як волонтерка. Я пообіцяла йому. Вибачте, я пообіцяла йому, що допоможу.
I made a promise to him that I would help.
І тому я не лише поїхала, а й приєдналася до його підрозділу у роті Chosen Company.
And so I went and I joined his unit, Chosen Company.
Я була з ними під час штурмів у битвах за Авдіївку, де ми втратили багато наших побратимів.
Um, I was with them for the assault through Battle of Avdiivka, where we lost a lot of um, our brothers.
Красавчик, красавчик!
У вересні двадцять четвертого року Дженніфер почала службу бойовою медикинею у шістдесятій окремій механізованій бригаді З С У.
In any war, you can study as much as you want, but until you're actually in a war, you don't understand the cataclysmic reality of the war.
Ти можеш вчитися скільки хочеш, але поки ти насправді не потрапиш на війну, ти не розумієш її катастрофічної реальності.
So um, I feel like I was greatly prepared.
Тому, хоча я відчувала, що була добре підготовлена, з часом, перебуваючи тут, я стаю все краще.
Um, and then over my time here, I got better and better. Right now, my job is to evacuate soldiers from the front line, um, and that can be um, severely wounded um, or minor wounds.
Моя робота – евакуювати солдатів з пораненнями різної важкості з передової. Іноді нам також доводиться виїжджати, щоб забрати тіла українських солдатів.
Um, we also sometimes have to go and recover um, Ukrainian soldiers' bodies.
Після війни Дженніфер планує залишитись в Україні, придбати ділянку та вирощувати городину. А ще сподівається отримати українське громадянство. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.